Скільки раз сказали, не ходіть голодними у магазин. Ну, я пішла. У мене був дуже чіткий план. Дома мені вже зварили моркву, цибулю замаринували, картоплю зварили на шубу. Таня, піди і купи тільки оселедець. Таня пішла тільки по оселедець. Ось, оселедець. Ну, кабачки, зараз сезон, їх не можна не взяти. Перець і помідор на салат. Окей, вершки у каву, мед. Це дитина любить, окей, Михай... Михайлові мед. Потім далі. Ой-ой-ой, дешеві банани надо взять. Потім, ой, на бутерброд надо ковбасу, надо взять. Ой, сир з пліснявою надо взять. Ой, ще один сир з пліснявою буду їсти, і такий, і такий надо взять. А далі все як в тумані. Сосиски, халва, вафелька, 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 шоколадний батончик, морозиво, полтавський каштан, білоруський каштан на честь звільнення білорусів. І от, і от нагребла, пішла по оселедець. Важно.